Вони плетуть перемогу. Небайдужі мешканці Буської та Красненської громади долучаються до плетіння сіток та маскувальних кікімор для підтримки наших захисників. Сьогодні Золочів крапка нет відвідав наших волонтерів і поспілкувався про їхню роботу.
Ми зараз знаходимося в такому маленькому приміщенні, в такому волонтерському, як кажуть, це русі, де дівчатка плетуть маскувальні сітки для наших воїнів, для наших захисників, які йдуть в великі напрямки, майже по всій лінії фронту. І збирається саме більше йде зараз напрямок, Покровський напрямок, Курський напрямок, де зараз саме більше бої йдуть. І дуже потребують наші воїни. З кожним днем погода міняється, і маскувальні сітки треба міняти, кольори, треба підбирати під місцевість маскувальні сітки, щоб було їх чим захистити техніку, себе, бліндажі. Так, щоб працюємо з хлопцями напряму, з фронту, дзвонять, висилаємо з хлопцями, машини їдуть групи, женуть машини з компанією ю джі пі Львова. Ми, я вже працюю з ними з чотирнадцятого року, і вони нам спочатку допомагали, потім вони почали їздити, компанія ю джі пі, яка була створена на початку вже масштабної війни. Тепер вони молоді, женуть і машин побагато, по, по п'ятнадцять, по десять, по двадцять машин. Туди автобусом везуть, і ми з тим підгружаємо сіт-, сітками, ще можемо. Я збираю колеса, в мене братова по Бужанах пече смаколики, теж загружаємо, які є смаколики, дуже їм потрібні. Бо той сухий пряник, який довго пролежить, і вони з собою можуть брати бліндажі, які можуть пролежати там три-чотири дні, п'ять навіть сухарик буде лежав. І так і ми вже займаємося, вже пішов другий рік, слава Богу. Але би, як би кажу, хотілося б, щоб сказати, та війна закінчилася і вже перейшли на щось цікавіше, на якісь громадські, такі волонтерські рухи, щоб для розвитку країни було, а, а не для війни. Бо от
Крім сіток, що ви ще плетете?
крім всього, ми ще кікімори плетемо, але кікімори то вже під заказ для розвідки теж.
Кікімор.
Зараз плетемо такі коричневі, І, ну, то мала, мала кількість їх, бо, бо там заказують щораз, то інакше кольора, маскувальні. І то вже ми вже зробили за, за рік сімсот, сімсот штук, десь сто десять кімер зробили і відправили на фронт.
Хто долучається найбільше?
Найбільше в нас ми збираємо, ми збираємо кошти, і люди перекид, перекидають, і церкви у нас Миколая, Миколая, костел передають нам, церква Петра і Павла передають, школи номер два, гімназія передають, діти збирають, і Боложинська школа, там де діти на Різдво все збир... колядували, приносили кошти. І так якось помаленьку рухаюсь, це так зараз тяжко з тими фінансами. І людям тяжко, і, ну, казав, ну там на війні ще тяжкіше, я кажу.
Скільки часу займає плетіння одної такої сітки?
Ну, одна сітка така, залежить від розміру, то є три-чотири години
А кікімори?
плести. Ну, кікімори три жінки плете в один день. В'яже, в'яжеться, ну в'яжеться.
Всі ваші волонтери, вони самі з Буська чи з якихось навколишніх сіл ще є?
Є всі, всі, всі з Буська. Є і старші, старші у нас приходять, добровільно приходять, плетуть після другої години, вони собі до вечора плетуть. У нас в мене є вже їхня компанія, що їх вже не треба вчити нічого. Вони приходять, у нас є, всього у нас тринадцять чоловік. Дівчата роблять з десятої до, до, до обіду, а потім старші приходять, вони вже допомагають і міняються, хто ріже, хто в'яже. Так пенсіонери вже так ходять другий рік.
Хлоп... Хлопці на передовій що саме найбільше потребують? Саме сіток, кікімор і ще чогось, ну, не, не рахуючи техніки.
Ну, не рахуючи техніки, я вам скажу чесно, залежить, які підрозділи, яке командування, сам більше, то все потребується. Ну, зараз сам, сам за...
А вас, знаход... вас самі знаходять, чи ви співпрацю маєте вже з кимось з підрозділом?
Ну, в мене от, компанія ю джі пі львівська, вони, як зараз от їдуть, вони в п'ятницю виїжджають, вони везуть п'ятнадцять, везуть п'ятнадцять машин. Кожну машину ми грузимо, чи сітки, чи що, колеса, запчастини, ну все грузять, і лопати, ну, від продуктів до медицини все, все веземо. веземо. І всюди потребують, ну, нам нема так, як сказати, приїхав один підрозділ і скинув.
Сам сам більше от було сто п'ятдесят чотири точки в день за три дні розвести.
А місцеві волонтери, тобто ви працюєте з місцевими волонтерами, які довозять на передову?
Ні, я львівськими працюю.
Ви працюєте суто з львівськими?
Суто. Я з хлопцями починав, я з хлопцями так і працюю.
Ви, як, як не помиляюся, колишній учасник АТО?
Ні, я волонтер, я учасник Майдану.
Майдану, ага.
Так. А і з чотирнадцятого року я почав волонтерити. По двадцять другий рік у мене сто дев'ять поїздок було. Потім в двадцять другому році, в березні місяці, мене трошки хребет підвів. Я, мені треба було операцію робити і імплант вставляти. І після того заборонили мені далеко їздити. Я зайнявся сітками.
Тобто ви перший ініціатор якраз оцього волонтерського хабу, який.
Ну так, так.
З чого починали? Я знаю, ви були...
Ну, перше, я починав вдома. чотирнадцятого року я починав вдома, я робив буржуйки.
Угу.
Їздив по, по селах, збирав балони газові, варив вдома. Ну, я десь поза... Я за місяць був зробив п'ятнадцять штук буржуйок. Відправляв хлопцям. І потім після того ми з двоюрідним братом Гаєвським Андрієм почали їздити на схід. І так від, відтоді то було початок було дуже тяжкий, бо е, солдати її не мали, і приїжджав зимою, вони в кетах ходили, і їжі не було, нічого, треба було два, два рази на місяць їхати. Приїхав, загрузився, далі поїхав. Так що я, і потім з часом так привик і вже не міг без того. Крайні вже мене злапала та операція, то я вже не можу їхати. Мені імплант поставили шийну. І почав займатися тут вже на місці. Збираю колеса, я роблю вдома машини, то в майстернях роблю, збираю УАЗики, і такі шукаємо з хлопцями машини. Відправляємо хлопцям, ремонтуємо, відправляємо. Такий, такий процес йде день-день. Ну, зараз сам більше до ремонту машин йде. Бо зараз там дуже багато машин. За день може по п'ятнадцять машин розбити хлопцям. Привозять ті розбиті, ліпимо з, з трьох, чотирьох одну, щоб мати, бо зараз, як то кажуть, і нема з границі, що вибрати доброї техніки. І вже тут і так ліпимо, що можемо. І дорогі зараз ціни підняли на машини дуже за границею. І ні. Добра машина п'ять-шість тисяч доларів.
Чи ті Л двісті, чи, чи Нісани, ті Террано, чи Форди, то вони дуже дорогі. І ще плюс, що там купиш, а тут ще треба їх ремонтувати, ще треба тисячку кинути, щоб ремонтувати.
А оцей матеріал з, для кікімор і якраз сіток, звідки ви його отримуєте? Десь за кордону?
Ми, ми получ-, получаємо матерію, ми получаємо з Дніпра, а сітки получаємо, спочатку получали ми з Одеси, там трошки ціни підняли, ми знайшли трошки дешевше в Полтаві.
Угу.
Ми заказуємо, нам вис-, висилають. І якось помаленьку не закидаємо, бо знаємо, що хлопцям тре-, потрібно ті, ті сітки. Як то був попит, то зимою був такий попит, що треба було різко переходити на там тиждень було з зими, снігу, і треба було на біле все переходити. Все кидали, перех-, переходили на, на біле. А тепер вже друг, другий чи третій тиждень воно вже пішли, кажуть, хочуть зеленого, такого чорного з коричневим.
Тобто з'явився попит на кольорове таке.
Та більше на, на кольорові, такі підмісцеві, щоб весняний стиль такий, природа виходила.
Сезон.
Сезон вже такий зеленкуватий пішов. І так, е, як то кажуть, всюди звертаємося, аби хто допоміг фінансами, бо самі розумієте, що все треба закупляти. Ну. Зараз міська рада допомагає фінансами, допомагає.
Міська рада чимось допомагає?
Ну і приміщення нам дає, щоб ми займалися тим.
Я недавно почала плести, прийшла минулого місяця сюди, по факту.
А звідки навчилися плести сітки?
Мені раз показали, я вже так якось почала плести.
Що, що саме найскладніше в цьому плетінні сітки?
Мені здається, нічого.
А як відбувається процес плетіння сітки?
Ну от ми зав'язуємо тут вузлик і тоді стараємося плести, щоб не було ні густо, ні рідко. І хаотично, але закруглюючи по різних цих, щоб воно не було однакове, щоб воно по-різному виглядало. Якось так.
Ну так, плетіння сіток в нас волонтери займаються десь приблизно з дві тисячі двадцять третього року в нашому приміщенні Буської міської, міської ради, яке ми їм надали, і вони, в принципі, на постійній основі. На постійній основі вони займаються тим плетінням. Цілий час люди міняються, е, в якому розумінні, що не є одні й ті самі, а цілий час нові. Цілий час нові люди, які хочуть докластися до нашої перемоги і, можна так сказати, кожен, що може, то робить і тим допомагає.
Відповідно, цим всім керує Роман Гаєвський, який, в принципі, прийшов з цією пропозицією, щоб ми їх тут нас прийняли, ми їх прийняли. Потім в двадцять четвертому році вийшла ситуація, коли було, була можливість через центр зайнятості людей, які там стоять на обліку як безробітні, взяти до нас на громадські роботи, і, відповідно, частина людей навіть отримує заробітну плату за те, що вони тут ходять, але переважна більшість ходить не за заробітну плату, а ходить ради того, щоб заволонтерити, щоб щось допомогти нашій армії, нашим Збройним силам і докластися до перемоги. Ну, відповідно, ми даємо приміщення, ті люди, частина людей є в нас, ми беремо їх на роботу, але зрозуміло, що треба і матеріал, з чого плести ті сітки. Е, волонтери, вони збирають самі кошти і частково ми їм кожен місяць фінансово допомагаємо на закупівлю самої сітки і самої матерії, яка йде потім в подальшому на плетіння тих сіток. Чим нам добре? Добре, що люди зайняті, люди хочуть допомогти, люди допомагають. І плюс до виконавчого комітету, до міської ради також надходять звернення по потреби в сітках. І коли ми звертаємося до тих волонтерів, які в нас тут працюють, то вони завжди безвідмовно, вони завжди виконують наші побажання чи наші, можна сказати, замовлення для військових, коли треба, то вони нам дають сітки.